Ми приїхали до Білозерки в лікарню, де рятують життя постраждалим від обстрілів. Привезли допомогу від сімейного клубу «Два в одному», від отця Романа та фонду «Серце Самарянина». Нас зараз зустрінуть, ми все віддамо. Дякую вам велике за допомогу. Все вже підняли в кабінет.
Секундочку, бо це
Очень много халатов.
Е, Хірургічне відділення е, К Н П Білозерської лікарні дуже вдячне громадській організації «Сімейний клуб два в одному» та організації е, благодійному фонду «Серце Самарянина» і отцю Роману за допомогу. Е, Особливо ми вдячні за ортези, е, за м, можливість використовувати їх е, під час військових, е, е, військових конфліктів та, е, в принципі, за все інше. Ну, якщо у вас ще буде якась можливість, то ми раді прийняти е, і будемо з вами працювати. Дякую.